Бетон стоїть і, бачите, споруди до сих пір можна обладнати з певним там упередженням до ведення бойових дій і перебування в них особового складу військових. Тобто воно не втратило своєї актуальності, як виявилось під час війни ось зараз в наші дні, навіть до сих пір. І Київський укріпрайон, який частково був знищений, був також залучений до бойових дій минулого року. Ми знаходимося в Летичівському укріпленому районі. Оце село Галузинці, передова лінія оборони. І ось це дуже унікальна точка. Так званий ложний дот російською або імітаційний. Тобто споруда для того, щоб викликати вогонь противника, відкрити його вогневу систему, а справжній дот, який знаходиться ось там один, другий тут метрів 300, ось за тими кущами. І ця споруда, вона збереглася в дуже аутентичному стані фактично. Все, що тут зіпсували, це вибили оцю перемичку. Що б я звернув увагу? Це велика її висота. Її висота 2 метри 24 сантиметри всередині. Ця споруда має три отвори, імітуючі амбразури. От ми зараз їх буде дуже видно з цієї сторони. Ось вони наполовину в землі, а наполовину вони стирчать. І з великої відстані воно виглядає як дот. Потужна споруда, перекриття товсте. Насправді товщина його стінок всього 15 сантиметрів. І вона не витримає влучання жодного снаряду і свою функцію головну викликати увагу ворога до себе вони виконали.
Поховали всі. Хто телефоном це? Так. Я вас, діти, прошу, уважно слухайте. Хлопці до нас приїжджали і вони досліджували дзоти тоді в Галузинцях. Так ви тоді ходили, наші діти ходили. Ви знаєте, Богуш Богдан, от Назар твій брат Ваня. Тоді багато хто ходив.
Іра Тимощук була.
Іра Тимощук, Кримський, Костя, Сашко.
Ми спланували нашу пошукову роботу для того, щоб зробити цю історію не просто цікавою для нас, а цікавою для всіх людей, які б хотіли до неї долучитися. І саме ваших подій, які відбувалися на терені, де ви проживаєте.
З найцікавіших споруд двоповерхові доти типу Б. Вони не дуже широко розповсюджені по укріпрайону, але на цій самій ділянці їх будували доволі щільно. І це один з самих цікавих дотів, які ми можемо тут побачити. Із цікавих особливостей цього доту це система маскування, яка на ньому збереглась. Ми її можемо побачити, якщо заглянемо в амбразуру уважненько. Поєднання зелених та червоних цяток, так званий систему маскування глод, або російською це як бояришник. Як бачите, на стінах є влучання від німецьких стрілкової зброї, тут кулемет. Він тут спротиву не чинив, тому що він виявився спорудженим не на ділянці головного наступу. Наступ пройшов південніше і північніше села, от по тому пагорбу. А дот виявився в мертвій зоні і фактично являє собою пам'ятник тих часів. Але це все актуально. І якщо люди, які тут живуть, думають, що це треба повирізати, помародорити, обідрати, вирвати ці двері, це все, то це фактично злочинність проти держави. І коли почалася війна, вони все задали, це ж нам потрібно. Це може рятувати людей, це працювати як сховище, або як військове, або як укриття, або як військова вогнева точка. І почали будувати з мішків із різного хламу. Вогнева точка 1457. Саме з такого ракурсу вона знята була 15 липня 41-го року. Німці, захопивши цю точку, влаштували тут командний пункт, який керував наступом на станцію Волковинці. Зараз ви бачите на ній групу німецьких офіцерів, які спостерігають за полем бою 15 липня 41-го року. Саме так у цій книзі подано фотографію цієї споруди і німецьких офіцерів, які на цьому доті знаходились в той день 82 роки тому. Радянські артилеристи накрили цю споруду потужним обстрілом гармат радянських МЛ-20. Утворилися вирви великі, німці поховалися в цю споруду. І це зазначено в їхніх звітах бойових дій саме за 15 липня 41-го року. Система оборони Летичівського УРу, вона була дуже унікальна цим, що вона мала дві лінії. Ось якраз тут, де ми з вами знаходимося, це ось тут до залізниці, це передовий рубіж. Глибинна лінія оборони, вона проходила вже там за станцію Нової Гута, далі на Коричинці, по тих висотах, там, де вони повинні були закріпитися на дорогах і контролювати проїзні шляхи.
Артилерійський півкапонір номер 135, командантом якого був лейтенант Кравченко. Саме тут ми з вами зараз знаходимося. Його ліва амбразура мала гармату 76-мм, яка тримала під обстрілом дамбу в місті Летичів. Це досить унікальна споруда, вона займає велику площу. І ось цей орельйон, який прикривав їх з боку села Ревуха, дозволяв їм вести вогонь непомітно. Але дот довго тут не тримався. Вже наступний день тут з'явилася німецька єгерська розвідка, і він був залишений. Гарнізон відступив за Летичівку, і ця територія була зайнята німцями. Позаду мене це півкапонір номер 1478, котрий попав під вогонь німецької артилерії 79-го артилерійського полку. Це була дуже захищена споруда з боку супротивника. Вона прикрита була довгим орельйоном з підвищенням, щоб противник не міг бачити спалаху від пострілів півкапоніру. В секторі його стрільби знаходилась оця долина перед фронтом оборони 37-го кулеметного батальйону. А так як навколо ви бачите суцільні забагнення, озеро Гармаки, а також річка Ровець, то підійти до нього було дуже непросто. Розташований він був дуже фахово, з урахуванням усіх особливостей місцевості і підходів до сучасної фортифікаційної науки. Злий жарт історії йому зіграла слаба підготовка його розрахунків, які не витримали довгого німецького обстрілу, фактично, і через 2 години, покинувши споруду, відступили в напрямку села Коричинці. Німецька штурмова група, яка сюди прибула, орієнтовно через 2 години після початку наступу, підірвала все повністю, і споруда фактично перестала існувати як бойова одиниця в складі оборони. Він мав маскування. От, воно зараз тут було скинуто вибухом, полетіли всі ці сітки, які тут були, та від нього мало що залишилось. І німці пройшли на станцію Коричинці, і район було, на жаль, прорвано. Більшість цієї інформації вона ніколи не депублікувала, тому що це переклад з німецьких документів, історії німецьких дивізій, так, журнали бойових дій, з'єднань і частин, які тут воювали, які нам вдалося друкувати в архіві, які сьогодні в Європі.